Виборча реформа по-справжньому. Дискусію на таку тему влаштували у Вінниці представники деяких неурядових організацій. На широкий загал була винесена концепція нового закону про вибори. Її основна ідея – обирати депутатів Верховної Ради за відкритими партійними списками.
Депутати розуміють кожен по-своєму систему. До прикладу, одні говорять, що якщо в газеті надруковані прізвища всіх кандидатів, які балотуються в списку, то це вже є відкриті списки. Інші сьогодні виступають за те, щоб перейти на закриті списки, пропорційну систему з закритими, яка у нас застосовувалась у 2006 і 2007 роках, але ми знаємо її негативні наслідки. Це і тушкування в Верховній Раді, і формат коаліції, який не завжди відповідає очікуванню виборців.
Громадські активісти пропонують новий підхід до формування виборчих округів. Замість 225 їх буде 28, по одному у кожній з областей. Лише Київську, Донецьку та Дніпропетровську поділять на два округи, а Херсонську об'єднають з Кримом. Списків, за якими політичні партії висуватимуть кандидатів, буде два – загальнодержавний і регіональний.
Один з яких є список на 450 прізвищ, і він жорсткий. Тобто це той список, який бачить собі партія. Зрозуміло, що на перших місцях це є лідери, а десь на останніх більше, можливо, технічні кандидати в непоганому розумінні, тобто це ті люди, які будуть мати статус суб'єкта виборчого процесу і під час виборів будуть більш активно захищати інтереси партії, зокрема і в виборчих комісіях, під час кампанії, агітації тощо, тощо. А другий список, який висувається, це є 28 регіональних так званих відкритих списків. Але що цікаво, і в першому, і в другому списку є ті самі прізвища. Виборець не буде бачити всіх 28, тільки той список, який висувається в межах цього округу.
Бюлетень для голосування не міститиме ані прізвищ, ані назв політичних партій. Лише два віконечка, у які виборець має вписати номер політсили, який надає перевагу, та кандидата від неї, на користь якого віддає свій голос. Ці цифри людина має знати заздалегідь. Експерти кажуть, система із відкритими партійними списками має свої переваги. Вона вважається більш об'єктивною.
Она немножко избавляет, скажем, ну, уравнивает шансы партийцев. Мы сейчас понимаем, что реально список партии формирует там несколько человек. У нас нет традиции политической работы, когда проводятся праймериз, какие-то люди действительно отбираются в регионах, которые самые яркие, самые активные, вот они попадают в список, и у них есть шанс стать депутатом. Мы понимаем, что в верхней части списка это наиболее яркие медийные люди и спонсоры, а в нижней части это те активисты, которые вот реально работают и проводят избирательную кампанию.
Списки открытые, они дают возможность людям с регионов, ну, занять первые места.
Проте перед тим, як проводити вибори за новою системою, слід врахувати помилки, через які пройшли європейські країни, і провести чималу інформаційну роботу серед населення.
Є країни, які мають вже тривалу практику виборів за пропорційною системою з відкритими списками. Наприклад, та сама Польща. І от в країні, яка вже неодноразово проводила такі вибори, в минулому році відбулись певні зміни, коли вони внесли зміни в порядок голосування. В результаті вони отримали на виході величезну кількість недійсних бюлетнів, тому що громадяни просто не змогли розібратись, яким чином їм голосувати, і відсоток навіть на окремих дільницях доходив до 40%, тобто недійсних.
Що ж стосується місцевих виборів, ситуація іще складніша. Громадські організації пропонують проводити їх одразу за чотирма системами. Голосуванням за відкритими списками обиратимуть лише депутатів обласних та міських рад великих міст, тобто тих, де кількість виборців більша за 90 тисяч. Вибори депутатів сільських, селищних, районних та міських рад малих міст пропонують проводити за мажоритарною системою. Сільських, селищних та міських голів малих міст обиратимуть за мажоритарною системою відносної більшості, тобто перемагає той, хто набрав більшу кількість голосів. А от голів великих міст, як і президента, за мажоритарною системою абсолютної більшості, тобто переможець має набрати більше 50% голосів. Такий широкий спектр виборчих систем викликав чималу дискусію в колі тих, хто стикався з виборами не раз.
Я считаю, что в законе должна быть только одна система. Если это пропорциональная система с открытой списки, давайте будем избирать по всей этой системе всех советы, ну, за исключением села, понятно, в селе там нет организации политической партии, там можно мажоритарка. Но районные советы, городские советы, областной совет, тогда будем избирать все по одной системе. Точно так же я противник системы выборов руководителей городов крупных, имеется в виду от 96 тысяч. Посчитали, что Ужгород как областной центр, это самый маленький город в Украине, как областной, вот от 96 тысяч нужно проводить выборы в два тура. Опять же, это лишняя трата бюджетных денег, поскольку нам нужно будет где-то еще держать 2-3 недели помещение и членам комиссии платить деньги. И второй момент, это все затянет установление результатов еще на 2-3 недели.
Та найбільша проблема у впровадженні декількох виборчих систем – це навчання голів та членів виборчих комісій, адже голоси за кожною із них рахуватимуть по-різному.
Село, да, будет голосовать. Сельский голова раз, депутаты сельского совета 2, районный совет 3, областной совет 4. 4 бюллетени, вида бюллетеней. Следовательно, 4 системы. Вот одни посчитали, сложили, что-то подписали. Нужно опять все опять убрать. Следующее. А ведь это бюллетени, они должны одновременно их высыпать. Вот открыли. Все же бюллетени вперемешку в урнах. Открыли урны, высыпали. И вот значит по всем столам, где только можно будет, горы будут бюллетени лежать. Пока они будут несколько часов считать один вид бюллетеней, что будет происходить с остальными бюллетенями, кто будет иметь к ним доступ.
Аби до 25 жовтня встигнути провести відповідні навчання, новий закон про вибори має бути прийнятий уже на кінець травня, вважає Владислав Телень. В іншому випадку голосування слід проводити за старою системою.
Венецианская комиссия негласно рекомендует проводить местные выборы, условно говоря, на небольшой срок, то есть на 2 года, поскольку у нас сейчас происходит децентрализация, у нас происходит укрупнение вот общин всех остальных. Мы реально понимаем, что по закону про укрупнение нужно не менее 300 дней на проведение этой работы. То есть даже если сейчас там несколько сел решат объединяться, они объединятся до выборов, до конца октября, по закону не успевают, там больше 300 дней. А если они создадут новое объединение, ну не будет же в одном селе 3 міських головы, да? Или 3 селищных головы, или 3 сельских головы, то есть все равно придется их потом переизбирать. То можно сейчас на 2 года, как переходной этап, провести выборы, избрать местные органы власти на 2 года, за это время провести децентрализацию, укрупнение, объединение через 2 года переизбрать уже местные органы власти по новому закону. Но эксперимент поставить на выборах в Верховный Совет, где будет всего один бюллетень.
Серед інших новацій, які пропонують неурядові організації, зміна відсотку прохідного бар'єру, порядку реєстрації кандидатів та передвиборчої агітації.
Є багато-багато норм, які, ну, щодо практичного їх застосування, у мене, наприклад, є багато запитань. Багато чого закладено, того, що потребує розгляду, детального вивчення в експертному безпосередньо середовищі і так далі. Але позитивно в будь-якому випадку дана дискусія має відбуватися. І знову-таки наголошую, вони є прогресивні, тому що ті проекти, які ми ті закони, вірніше, які ми маємо сьогодні, вони насправді фактично не обговорювалися в суспільстві. Вони приймались, розроблялись там в певних колах, там в адміністрації президента, наприклад, при тодішній владі, і просто голосувалось парламент вже по факту.
Свої пропозиції активісти планують донести до урядовців. Представлять їх 25 березня на черговому засіданні експертної групи з підготовки закону про місцеві вибори, яку очолює Володимир Гройсман. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Спеціально для «Постфактуму».